Всім привіт! Знаю, що багато з вас люблять випічку з маковою начинкою, але не кожен вміє її приготувати. Тому в сьогоднішньому відео поділюся з вами рецептом надзвичайно смачної, пастоподібної і, як на мене, просто ідеальної макової начинки, яка підійде для будь-якої здобної випічки, а також до млинців, запіканок та печива. Тож, кого зацікавило, це відео для вас. Готуємо! Нам знадобиться мак, звичайний або блакитний, двісті п'ятдесят грамів. Висипаємо його в каструльку або сотейник і заливаємо гарячою водою, щоб повністю його покривало. Перемішуємо та залишаємо постояти на десять хвилин. Через десять хвилин можна побачити, що хороший мак осів на дно, а все зайве плаває на поверхні. Його необхідно зібрати, можна ложкою або дрібним ситом. Тепер необхідно злити з нього повністю всю воду. Для цього я беру дрібне сито і виливаю на нього мак з каструлі. Якщо дрібного сита немає, то можна віджати мак за допомогою тканини або марлі. Ще гарно притискаємо ложечкою, щоб максимально віджати зайву воду, і висипаємо мак в цю саму каструлю. Розрівнюємо його по дну і заливаємо молоком, якого знадобиться чотириста мілілітрів. Тепер будемо варити на плиті до випаровування молока. Ставимо спочатку на нагрів плити трохи вище середнього і чекаємо, поки молоко закипить. Кришкою не накриваємо. Як тільки бачите, що молоко закипіло, зменшуємо нагрів плити нижче середнього. У мене це чотири з дев'яти і варимо без кришки, періодично помішуючи до повного випаровування молока. По часу це займає від сорока хвилин до години. Якщо бачите, що на поверхні молока утворюється пінка, періодично її збираємо ложкою. Ось так виглядає мак через сорок хвилин. Молока ще досить багато, тому я продовжую варити далі. Пінку збираю, в процесі варіння її утворюється досить багато і в начинці вона не потрібна. Звісно, що у вас процес може бути трохи швидшим або довшим, тому завжди орієнтуємось на рідину. Як я вже казала, молоко повинно повністю випаруватись. Ось так виглядає мак через п'ятдесят хвилин. Основна маса молока вже майже випарувалась, але продовжуємо варити далі, поки мак не буде сухий.
І навіть коли ви бачите, що рідини вже немає, але при натисканні ложкою сам мак ще досить вологий, необхідно проварити його на цьому ж нагріві плити, поки він не буде максимально сухий. Таким чином ми його додатково підсушуємо, щоб потім не відтискати зайву рідину через марлю. Весь процес по часу в мене зайняв на випаровування молока одну годину і десять хвилин і плюс ще двадцять хвилин на просушування. У вас може бути швидше, адже плити у всіх різні. Ось так він повинен виглядати, максимально просушений і розсипчастий. Тепер необхідно його подрібнити, щоб макові насінинки побіліли. Для цього можна скористатись потужним стаціонарним блендером або занурюючим. Але будьте обережні, адже мак не так просто перетерти, і давайте блендеру періодично відпочивати, щоб він не зламався. Чомусь мені так запам'яталось, як мій дідусь щороку перед Різдвом перетирав мак в ступці, адже блендерів тоді ще не було. Була в цьому якась своя магія, а зараз все набагато простіше. Тепер підсолодимо наш мак. Взагалі цукру потрібно додавати стільки ж, скільки й маку, тобто двісті п'ятдесят грамів. Але я не дуже люблю солодку начинку, тому додаю сто п'ятдесят грамів. Для мене цього цілком достатньо. Ще сюди ж додаємо шістдесят грамів вершкового масла кімнатної температури. Зараз трохи все змішаємо до об'єднання. Масло підтане під дією теплого маку, а коли ми поставимо начинку в холодильник, то застигне, тим самим роблячи її пастоподібною та густішою. Тепер знову перетираємо все блендером, щоб максимально подрібнити крупинки цукру. На цьому етапі процес стає набагато легшим, адже цукор та масло розтанули і зробили наш мак пластичним та трохи рідшим. Далі можна викласти начинку в тарілку або харчовий контейнер, якщо не плануєте використовувати її одразу ж. Плюс так вона набагато швидше охолоне. Як бачите, вона виходить дуже пластична, по консистенції не рідка і не надто густа, добре тримається на ложці. Саме те, що потрібно в начинку. Якщо будете використовувати її до млинців, запіканок або печива, то вона вже повністю готова, просто додаєте необхідну кількість до ваших виробів. А якщо плануєте випікати з нею пироги чи будь-яку дріжджову випічку, то можна додати до неї яєчний білок та перемішати. Так вона буде краще тримати форму і не висипатися з готових виробів. Завжди так роблю, і цей спосіб працює на всі сто відсотків. Таку начинку можна зберігати в холодильнику до тижня, накривши кришкою чи харчовою плівкою, або заморозити, так вона буде зберігатись до року. Перед використанням достатньо буде заздалегідь дістати її та розморозити. Можливо, хтось подумає, навіщо так заморочуватись, адже в магазині продається вже готова макова начинка.
В таких випадках я завжди відповідаю, що приготоване вдома завжди краще і, як на мене, набагато смачніше. Сподіваюся, що такий рецепт макової начинки стане вам у нагоді і ви будете ним користуватись. Прошу підтримати це відео, поставивши вподобайку, та підписуйтесь на мій канал, хто ще досі цього не зробив. І, звичайно, залишайте коментарі, буду рада на них відповісти. Готуйте з душею та любов'ю. До зустрічі!